Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу виразити своє співчуття рідним та близьким загиблих у Кривому Розі. Росія у свій день Росії знову показала, хто вона така, своє обличчя терористичне. І ви знаєте, поки монтую ролик, мені іноді так страшно від того, що ще може трапитись, поки цей ролик вийде. Є таке, але треба рухатись далі, треба щось робити, особливо мені хочеться хоч чимось зайняти свої руки, свою голову, щоб не думати про погане, хоча воно просто лізе в голову, ніяк від цього взагалі не позбутися, але треба щось робити, чимось себе займати. Я хочу запросити вас до мого ролику про генеральне прибирання кухні. Хочу себе також зайняти цією роботою. У мене на кухні був ремонт, а точніше у нашій кухні-студії. Нам вирівнювали підлогу саме у зоні вітальні і фарбували стіни, там те, що також там допилювали, дошкурили і так далі. Словом, пилюки було дуже-дуже багато. Хоч кухня була і заклеєна плівкою, але все одно щось потрапляло. Зарано також робітники там познімали плівку і щось в цей момент потрапило, поки я не побачила. Щось завжди робиться, поки мене немає вдома. <laughs> Щось є таке. Тож сьогодні у мене плани такі: я повністю виймаю все, що є на кухні, протираю від пилу всі поверхні, потім протираю пронто і весь посуд буду перемивати, абсолютно все, що стоїть в моїй кухні. Роботи накопичилось дуже і дуже багато. В період ремонту ми відкрили собі лише зону для плити, і ось там я і щось нарізала, готувала, таке щось швидке, тому дуже багато у нас ми їли і смаженого, бо духовка у нас так само була зачинена. <laughs> Я не хотіла її розпаковувати. Ми собі повиділяли декілька тарілок, там виделок, ложок, і все одно це все перемивалось перед тим, як щось споживати, протиралось все. То кухнею я повністю не займалася, уже все. Я <laughs> так махнула на неї рукою, думаю, ладно, вже нехай робітники підуть звідси, і тоді я вже все-все ретельно перемию. Власне, чим зараз і займаюсь. І, до речі, про те, як працює реклама на каналі Вікторії Ушакової. Я побачила засоби для прибирання різного взагалі формату, і коли була в Епіцентрі, побачила їх на поличці, зразу підійшла, все, я їх купую. Словом, мені дуже сподобався засіб саме для кухні, я зараз його покажу. Це те, чим я ось для видалення жиру Тут саме на плиточці я його запшикала буквально там пару секунд, і все дуже класно відчищається. У мене тут така плитка, що саме от між цими цеглинками є такі нерівності і є такі поглиблення, в які іноді якби застрягає якийсь жир, і ти його не помічаєш. Але ось запшикавши, воно все повилазило, і я просто дуже задоволена, буду періодично так запшикувати, хоча не вважаю, що в мене дуже там занедбаний стан, тому що ми дуже мало смажимо, в основному використовуємо духовку. А ось засіб для плити мені не дуже сподобався. Сіф-крем набагато краще справляється з різного роду плямами, як на мене. Ну, у мене забруднення такого роду, як коли википає вода і пригоряє до комфорок, то ось мені він взагалі якось не дуже допоміг, якось дуже я багато сили приділяла для того, щоб це все вичистити. Але ось з сіфом це все виходить дуже швидко, налив, залишив, і протер, і, в принципі, все. А тут довелось так дуже ретельно <laughs> зачищати, там написано буквально там щось на 2 хвилини залишити, але все одно тут треба було <laughs> дуже так ретельно все начищати. Також переходжу на верхні ящички, буду все доставати, перемивати весь посуд і самі ящики також всередині повністю все буду протирати по декілька разів, для того, щоб жодної пилинки там не залишилось. Це доволі <laughs> такий складний у мене процес з цим прибиранням. Я попросила, щоб Єва спустилась на перший поверх на цей день до бабусі, і щоб повністю весь цей день присвятити прибиранню саме кухні. Хотілося за один раз все це вичистити, щоб все вже <laughs> було в чистоті, в порядку і вже забути про це. А взагалі десь через пару років я планую змінити кухню, повністю її поміняти, тому що я не задоволена цією кухнею. Ми її купували, коли нам було по <laughs> 20 років, вона була наша перша кухня. І ми вибрали чисто її візуально по сайту, не дуже таку дорогу, вона взагалі доволі мало коштувала на той момент. Ну, звісно, якщо порівняти ціну і якість, то все ок. Але для сім'ї, вже для людини, <laughs> як на мене, яка доволі багато чого готує, я люблю готувати, і мені не вистачає тут простору, не вистачає її функціоналу. Я багато чого тут переробила, ну і плюс візуальну частину так само хочеться змінити.
До речі, мої глянцеві фасади я протираю засобом для скла. Саме цей засіб для скла – це Тартіла, це український виробник. Їхні інші засоби мені дуже подобаються, там для кухні, для ванни вони дійсно класні. І, здається, вони екологічні і для тварин і дітей так само вони підходять. Але мені саме для скла не подобається, що він залишає дуже багато розводів, то я вже хочу цю бутилочку вже доприскати і купити якусь нову, тому що дійсно не подобається ні на фасадах, ні на склі. У мене так само дуже багато скляних поверхонь і багато доводиться просто терти для того, щоб саме ось цей розвод він не залишався, бо він якось піниться, дуже багато пінки, і її треба якось позбуватися. І ось показувала засіб, яким я протираю стільнички. Не скажу, що я прям від нього в захваті, але він нормальний, він приємного запаху, він екологічний і якихось нарікань на нього абсолютно немає. Ну, а зараз саме буду приступати до того, щоб повністю промити весь посуд, абсолютно весь. Щось миє посудомийка, щось буду мити я, для того, щоб все це було максимально швидше. Але скажу, що я весь посуд помила за один сеанс посудомийки, тому якось не знаю, чи допомогла вона мені хоч чимось, чи ні, я не знаю. До речі, на цих кадрах видно потьоки на моїй плиточці. Це я запшикала плитку і, ну, саме в цих містах, там, де раковина, і там трошки далі, і забула її протерти. Я вже потім під кінець згадаю і протру цей момент.
Better don't, 'cause it'll get much hotter. Can't blame a girl for trying to take it slow. Oh, how is a girl to resist you and all the little things you do? Can I resist you? Just tell me how and I'll do it. Just tell me how and I'll do it. Just tell me how and I'll do it. I'll do it.
І я буду одразу ж все протирати, все, що помила, і ставити на свої місця, для того, щоб звільнились вільний простір для миття чогось нового, тому що там накопичилось, чимало. Зараз я вам все це покажу. Це все зі шафи, і ще там під столом дуже багато чого стоїть, з техніки, які там я в шафу буду засовувати. Словом, дійсно дуже багато всього. Зараз промиваю келихи, і також будуть вони сохнути, і буду виставляти їх у шафу.
Я взагалі великий фанат посуду, мені дуже подобається різного формату посуд, коли на кожне свято можна задекорувати, засервірувати щось по-інакшому. Не люблю, коли все однаково з ріку в рік на одні й ті самі свята, одні й ті самі тарілки, стакани, бокали. Я люблю, щоб все якось відрізнялось хоч чимось, хоч якоюсь маленькою деталю. Але я постійно намагаюся щось купувати. Тому ось оця моя шафа, вона стала для мене таким дуже функціональною штукою, в яку я можу поскладати, власне, весь посуд, який в мене накопичувався в шафках, які я не бачила. Тепер я хоча б бачу і можу просто на якийсь обід і вечерю щось засервірувати. І, звісно ж, <laughs> мені цієї шафи вже не вистачає. Тобто мені хочеться ще. Я розумію, що при покупці цієї шафи я просто туди засунула все, що в мене є на сьогоднішній день, але те, що я хочу ще докупити, воно сюди вже не влізає. От ніяк. Але я дуже рада, що вона в мене є, тут все на виду, все видно. Взяв, щось робиш, там, наприклад, якісь мисочки для того, щоб зробити сирнички, млинці, якісь ситечка, так само келихи, щоб Єва собі водичку налила. Словом, реально дуже зручно. Ось так я організувала свою поличку для спецій і олії, і різних там оцтів, якихось ще соусів. Оце скляночки з Ікеї і наклеєчки, які я купила на розетці. На розетці просто можна вбити наклейки на типу стікери на пляшечки, на баночки, і там буде різні види, круглі, квадратні, які хочете, словом, це дуже зручно. І вже коли я повністю все вже перемила, навіть вже і підлога у мене помита, я приступаю до раковини, начищаю її сиф-кремом, але скажу, що з тим, що в мене було, Сіф не впорався саме з раковиною всередині, так як нею ще користувались і робітники, вони сюди зливали дуже багато чого, якихось фарби, не знаю, словом, і я доволі довго, в принципі, не мила раковину, підзабила мене цей процес, тому я вирішила залити окропом, засипати 2 ложки кисневого відбілювача, і він мені повністю вичистив раковину. І вичистив настільки класно, що мені захотілося вже якось вже і полити цю раковину, повністю її занурити. Вона не те, що як новенька, вона краще, ніж нова. Зараз я просто натру, витру те, що там залишилось, і покажу результат.
Взагалі, я не знаю, чому я так не робила раніше, тому що я з нею дійсно мучилась, вона у мене рифльона, і постійно я її шкрябала такою жорсткою щіткою, і постійно прям годину могла там щось шкрябати, якщо я запустила. А це просто результат буквально за півгодинки, і подивіться, який результат, там навіть видно моє відображення.
On your cheeks.
Словом, просто супер, всім рекомендую цей чудо-засіб. А зараз уже трошки естетики, додаю декілька таких приємних ноток на свою кухню, вийшла в сад і буду нарізати піони для того, щоб прикрасити свою кухню свіжими квітами.
Morning light, feeling like a child through the days and the nights. Living in your arms as years go by. It's easier to love, oh, oh. Easier to love, oh, oh. It's nothing like the way that you adore me. I can feel love from miles away. And the light in your eyes tells me stories of life and a more perfect place where I wanna stay. It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights. Living in your arms as years go by. It's easier to love, oh,
Ось і нарешті ця мить настала, нарешті я можу тішитись своєю чистою кухнею без <laughs> будівельного пилу. Нарешті все чистенько, класненько і пахне півоніями.
my side to lift away from me. And if I find myself in reckless seas, you'll be the one to pull me back into reality.
Але ось іще один казус – це те, що я саме, коли вже все зняла, я помітила, що я не помила ось ці лампочки, які повісили, і я щось про них забула, тому вже біжу їх домивати. А вам всім дякую за перегляд, за лайки, коментарі. Я дуже вдячна кожному коментарю, кожне читаю, на кожне відповідаю, тому дуже вдячна за те, що ви зі мною. Всім па-па, до нових зустрічей, бережіть себе, все буде Україна!
Easier to love.